І я десь, блядь, за три дня до кінця цих канікул кажу: о, було б ахуєнно, було б ахуєнно приїхати додому і захворіти ще десь на тиждень. Отак, я просто отак кажу, отак, отак. І я клянусь, я ночі приїжджаю додому, в дванадцять ночі я отак заїжджаю додому, встаю, йду, лягаю спати, просинаюсь зранку і не можу говорити. Все. Ну, мене вже, мене вже хрипів голос, коротше, але нічого не боліло, ви поняли? Просто як будто би, що ти сильно покричав, тебе голос зірвався, і піздець. Я приїжджаю домой, встаю зранку, все, пізда. Все, бля, я вже, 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 вже пізда. Сразу температура, пух, нахуй, така, що піздець, маклуш вуза. <coughs> Безпомощність нахуй, якщо тако, якщо двома словами нахуй про цю, сука, про цю хворобу, про, про пневмонію нахуй розказати. Безпомощність нахуй, бо лежиш, кашляєш, нічого не відкашляєшся, вообще нічого, абсолютно нахуй сухі легкі, все нахуй сухе. Е, температура під сорок, е, отак три дня, отак, три дня просто. Ти збиваєш температуру через полтора часа, ну вона збилась, через полтора часа вертається все назад, ви поняли? Опять піднімається температура, опять пиздец. Отака хуйня. І я не викупав, що зі мною, ніколи в житті такого в мене не було, ви поняли? Я що думаю, бля, яка пневмонія, пневмонія, нахуй. Ну просто собі простуда якась, блядь. А я тупо кашляю, і я розумію, що три дня я горю, кашляю і нічого не відкашлюю, вообще нічого. Все, в легких пізда, легкі болять. Я в один, в один день отако розвертаюсь, отак на руку, починаю дихати і розумію, що в мене легкі свистять. Прикинь, ти чуєш? Ну, ти отак вдихаєш, і ти чуєш, як, як свистять легкі. Ну, это полный пиздец. Я уже, я в цей момент такий, блядь, наверное, не все так заебись, як, ну, як могло бути. І я зараз скажу, я на п'ятий день, аж на п'ятий день хвороби я взнав, що в мене пневмонія, а не просто я, що в мене простуда. Три дня пройшло, визвав швидку, приїхала дівчина, прослухала все, все прослухала, все, все помутила, каже, дивись, є варік, що у тебе пневмонія, але, диви, бронхіт сто відсотків, давай поки що попробуємо полікувати бронхіт. І вона каже, два дня ще попробуй полікувати бронхіт. Я два дня лікую бронхіт, естественно, я лікую не то нахуй. П'ятий день, опять температура під сорок, опять мені пізда, опять їбанутись. Їду, рентген, еле проходжу рентген. Типи, я сходив в душ, перший раз за п'ять днів, прикинь. Сходив в душ, отак, і з мене просто почало текти. З мене пот хуярив, мені норм, мені по температурі норм.
А пот піздує. Это пиздец. Я в лікарні сижу, всім все норм. Зима нахуй на вулиці, січень на вулиці, блядь. Січень, люди в куртках, блядь. Я сижу просто, отак сижу, і з мене нахуй отак просто тече, блядь. Ви поняли? Повний пиздец. Зробив цей рентген, мені лікар каже, все, есть. Каже, есть, пробитие есть, каже. Пневмонія прав... правостороння. Кажу, респект. Кажу, що делать? Вона каже, ну треба антибіотики. Я кажу, да. А я їхав за антибіотики, бо я п'ять днів, п'ять днів я пив просто, блядь, сироп, блядь. З мене ця пневмонія отако. <laughs> Каже, долбойоб, блядь, що п'єш, нахуй? Ну і похуй вообще. Сиропи якісь, блядь, від простуди, нахуй, таблетки, блядь. От таку хуйню пив, ви поняли? Каже, те пневмонія, нахуй. Все, виписала мені ці антибіотики, туди-сюди, каже, треба лічитись. І я це списую з, тип, з другом, блядь. І він заболів на день раніше від мене пневмонію, він в лікарні, йому не помогли перші антибіотики, другі антибіотики, треті антибіотики. І четвертий, нахуй, йому вже колять, блядь, в нього ця, блядь, в нього капельниця, він в лікарні. Каже, старий, тобі, якщо перші не поможуть, другі не поможуть, тобі пізда. Отак. Мені помогли зразу перші. Прикинь, яка хуйня. Така тема. Но я охуєл, я отвечаю, хто, хто не хворів, рекомендую, бо, ну, чітко пізда. Отвечаю, безпомощність, тупо такий рандом, що піздець. От ти тупо не розумієш, що, що тобі, блядь, що пити тобі, блядь. Хавати вообще не хотілося. Я із-за цього похудав, як ви бачите. Я новий чоловік. Ось, ось, конечно, на лиці. Новий. Вся хуйня. Кстати, курив я, курив я, курив я п'ять днів цих. <laughs> Я поки... <coughs> шість днів я курив, курив. Поки мені не сказали, що в мене пневмонія. А я їхав, їхав в лікарню отак. Отак. І таку айкоса хуяк. Тако, перша тяга тяжко йшла, далі охуєнно. І я отак їхав, отако, дві, два айкоса вхуярив, зайшов, рентген зробив, мені кажуть, добре, ти пневмонія. Я кажу, добро, вийшов тако, сів в машину отак, на пасажирське отак. Захуярив знову. <laughs> Захуярив знову айкос з перепугу, ви поняли. І все, я ще покурив, приїхав додому, ще чуть-чуть покурив, і більше все. Сьогодні яке? Друге число, я з двадцять шостого числа. Ну, двадцять шостого ночі покурив останній раз, з двадцять сьомого, виходить. Ось, о, е- пиздую той, сука, снюс, блядь. Айкос не хуярю, вся хуйня. Я скучала сильно, я теж. Я зараз даже базарю, мені, блядь, мені ментально легше, ви поняли? Мені ментально легше, що я, сука, ділюся з вами цією хуйньою. А я ще думаю, ви мене хуйкаєте, навірно. Пізда. Тіп каже, поїхав на канікули. Поїхав на канікули, буду зараз буквально десять днів, дайте мені, буду, блядь, їбать.
двадцять сім днів без стрімів отак. Это пизда. Я лежу, температура хуярить, мені хуйово. І я думаю, що ви ще й про мене думаєте, що я гандон. Я думав, що я зараз быстро виздоровію, об, об'яснюсь з вами, що, бля, що типа застуда була, і типа все норм. Тупо п'ять днів, блядь, горю, лежу нахуй. І все, я вже думаю, мені вже сказали, що в мене хуйня. Я думаю, вже треба вам хоч щось, хоч щось, блядь, два слова якихось сказати, блядь, бо це пиздец. А я охуєл, що ви не сказали, що ти говно, вставай, не придуруйся, блядь. Вставай, е, цей, блядь. Цей гру курни і стрім запускай, блядь. Ви всі, блядь, прям такі, блядь, красавчики, нахуй.